Оцей відлік між колисковою мелодією і прощальною. Давайте подякуємо за сьогодні. Тому що натхнений цими справами, які ми творимо, і пані Галина зазначила, що як важливо бути сильними. І кажуть, що війна, так, це погано, але і війна – це є ще одні неймовірні можливості пізнати себе. І тому STEM освіта тут, ну, чи не найкращий зараз час нам стати сильними. І ці справи, приклади, реальні приклади справ, які сьогодні є в Україні, це надзвичайно надихає. І ви знаєте, перш за все, STEM – це командна справа. Так, приклад. А приклад ми беремо, власне, із потужної, цікавої, креативної команди саме відділу STEM освіти Інституту модернізації.
Дякую.
Ви знаєте, приклад лідера команди пані Оксани Лозової, а хто в команді хоче підвести такого керівника? От стиль керівництва. Правда? А надзвичайно виважена, я б сказав, мудра, перспективна, надійна позиція пані Ірини Василашко. Чи не так? Ну, а якщо про добро у світі і про добре натхнення справ, то про пані Ларису, ось вона там також. Ну, а якщо креатив і позитив, о, як нам цього потрібно, то про цю пані Валентину, вона також з нами. Ось. Ну і про доброго, також перспективного і надійного партнера, це пана Антона Дзюбу. Він також там, але це є приємно. Отож, колеги, роль STEM-лабораторії. Хочу зазначити дуже коротко про позицію саме команди нашого інституту. 4 роки тому в нас була створена STEM-лабораторія, бо ми розуміли, що далі рухатися нікуди без цієї діяльності. І ви знаєте, коли ми говоримо саме в контексті інформаційно-цифрової компетентності педагога, ну, професійний стандарт 2024 року ми дуже добре знаємо, а ось педагоги мають колосальні питання реалізації. Тому що цифрові освітні ресурси, цифрові освітні технології мають бути використані при викладанні. Це не справа зараз вчителя тільки інформатики.
І вчитель має надавати допомогу зазначену відповідальності та автономії, допомогу здобувачам освіти володіння ними цифровими технологіями. Ось ще одна і цікава роль і значення саме STEM лабораторії у наш сьогодні, без сумніву, такий визначальний час. Отож, я хочу чітко зазначити такі основні тенденції, я б сказав, саме переваги STEM лабораторії конкретно. Перш за все, інтеграція сучасних цифрових технологій у педагогічну практику. Приклади, які я зазначаю зараз на своїй презентації, це саме із досвіду роботи у STEM-фестивалі 2025. І ці заходи, які ми радо ділилися як з колегами своєї області, так і з інших областей, власне, це вже є напрацьований досвід 4 років складної, але цікавої діяльності. І ось практикум «Робототехніка в дії». Розпочинали ми його і дуже активно долучався до цієї роботи. Перш за все, Інститут модернізації змісту освіти, пані Ірина приїжджала до нас, надихала нас на цю тоді неймовірну дію. Пан Антон Дзюба, щиро вдячні. Ось зараз ми проводимо системну роботу, і цей захід, і цей захист є дійсно надзвичайно методично виправданий. Формування цифрової педагогічної культури. І ми йдемо шляхом, щоб педагоги обирали добровільно, натхненно, бачучи значущість свого професійного розвитку. Тобто заходи я відвідую ті, в яких я професійно зростаю. І, наприклад, тема надзвичайно актуальна і потрібна сьогодні – екоінновації, як технології змінюють наше життя. Так, бо STEM – це і практика. Навіщо це мені вже і сьогодні, для того, щоб говорити про майбутнє? Також розвиток проєктної та міждисциплінарної компетентностей. У нас відбувся, цього року ми експериментували, такий всеукраїнський методичний хакатон. Ось, і ви знаєте, ну, найбільша увага була прикута до учителів філології, до речі. І в нас було заплановано 100 учасників, їх було 250. Тобто, ось і прошу і увага, і бачення саме вчителів філології в цьому питанні. Професійне самовдосконалення та підвищення мотивації. У нас традиційним вже став четвертий рік, ми проводимо такий педагогічний форум, де, власне, ділимося як і ідеями, так і реаліями, ну і без сумніву тими викликами і перспективами, які є на сьогодні. Щиро вдячні як науковим працівникам, науковим педагогічним працівникам, методичному апарату і за це сприяння, розуміння і бачення, тому що, власне, на даний момент, в наш час, пошук, власне, таких активних цифрових практик. Ось сьогодні як чудово, коли наука, практика, бізнес, громадянська позиція, справа, без сумніву, що перемагає. І ми перші відправили, скажу так, на Олімпіаду у Львів Робо-Робо. І ви знаєте, коли наші педагоги кажуть, ми експериментували цього року і провели 3 відбірково-тренувальних навчання. Запросили дітей і педагогів, які виявили бажання брати участь. Оскільки в нас є STEM-лабораторія, в нас є обладнання, ми можемо надати таку можливість. І срібна медаль. Так що дуже хороший початок.
О Боже, супер.
Дуже хороший початок. Отож, шановні колеги, дякую всім за цей Богом даний день, за співпрацю, за активну громадянську позицію і віри, надії і процвітання. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам за таку круту емоційну доповідь. Наша панель, вибачте, Ірина Павлівна, вона дуже позитивна, таке з гумором, з такими інноваціями. Я дуже рада, що ми тут всі зібралися, а тепер швиденько обідати.